Збройних сил України Ігор Романенко. Пане Ігорю, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Давайте почнемо з подій на території Російської Федерації. Ми ще поговоримо про те, що відбувається на Курщині, але нічні події, про які вже навіть були заяви від Українського центру протидії дезінформації. Отож, хлопки понад десяток чули в районі Липецька. Відповідно, було сказано, що ймовірною ціллю місцевий Новолипецький металургійний комбінат, є там ще і нафтопереробні заводи, а ще вибухи чули на Ростовщині, на Курщині і в районі Вороніжа. От, власне, я так розумію, що робота по таких підприємствах на території Російської Федерації продовжується, і попри ці всі історії про зупинку надання розвідувальної інформації для українських сил оборони з боку Сполучених Штатів Америки, ну, є деякі об'єкти, які невідомі безпілотники все ще вражають. Що ви про це думаєте?
Думаю, що незважаючи дійсно на зупинення чи скорочення передачі розвідної інформації з боку американців, ми виходимо з положення тим, що підсилюємо свої можливості, а також дякуємо союзникам, іншим справжнім союзникам, які нас підтримують цією інформацією. І це в першу чергу французи, вони завжди зберігали свою автономну якби розвідну систему. Британці, які знаходяться в складному стані відносно того, що вони більш тісно співпрацювали з американцями, а вони надіслали британцям заборону, щоб ті не передавали цю інформацію, але є і суто британська, і вони значить, довели, що цю інформацію суто британську вони будуть передавати Україні. Але так чи інакше, ми бачимо, що продовжуються нанесені удари в глибині території Російської Федерації, продовжується вплив, незважаючи там на погляди, ми пам'ятаємо, ще у Байдена були, можна бути по все, що пов'язано з паливно-мастильними матеріалами в глибині Російської Федерації, піднімуться ціни, опустяться і так далі. Ми виходимо з того, що ворог має ресурс по паливно-мастильним матеріалам, які використовують для забезпечення ведення бойових дій, і це головне для нас, і це треба, на ці об'єкти треба впливати, значить, знижувати їх потенціал. І це робиться, причому в комплексі і з новими елементами. От є там вишки в Чорному морі, пов'язані з паливно-мастильними матеріалами, і Сили оборони України, наприклад, використовують новації, тобто безекіпажні апарати, це не нове, вони причому з наявністю переносних зенітно-ракетних комплексів на цих апаратах, з наявністю крупнокаліберних кулеметів. А із останнього, то що ці безекіпажні суда несуть на собі ще дрони, тобто збільшується інструментарій впливу на ворожі об'єкти. І в тому тут є новації, наші не стоять розробники, науковці, воєнні і військові на місці. І ми бачимо, що вплив на об'єкти, пов'язані з виробленням, зберіганням паливно-мастильних матеріалів, продовжується. Більше того, є зупинення аеродромів, діяльності аеродромів. Це дуже важливо і з точки зору, скажімо, економічної росіян. Якщо хочете, ну якщо хочете, не хочете, це таке, але це вимоги війни, морально-психологічний тиск на громадян, які відбуваються, і неспроста мали місце у військах Російської Федерації відмови виконання завдань, незважаючи на те, що за це розстріл вимагається і робиться, скажімо, командирами відповідних в зв'язку з тим, що вони очікують, що тут війна закінчиться, а їм треба віддавати своє життя. Значить, і це теж впливає. Тобто тут такий комплексний підхід, і ми бачимо, що значить, дії Сил оборони з цього приводу продовжуються і стають все більш ефективніше.
Давайте тепер, власне, про ситуацію у Курській області, тому що звідти багато, багато надходить повідомлень за останні декілька днів. Росіяни намагаються перерізати шляхи постачання для оцієї санітарної буферної зони на Курщині. Ця операція уже там, за оглядами багатьох аналітиків, да, вона вже принесла багато користі Україні, тому що там вдалося зв'язати велику чисельність особового складу, техніки російської. Ну і, власне, це те, що не змогло далі ж воювати на території України. Але менше з тим, оця історія, вона вже не перша. Да? Трубопроводи, які росіяни використовували як шляхи підходу до позицій у Авдіївці, да, це на Донеччині, ну і зараз в районі Суджі у Курській області вони використали газогін «Прогрес» і по ньому, просто по цій трубі пройшли в напрямку Суджі. Далі вже було повідомлення і були відео навіть про те, як їх активно знищували, тому що інформація, ну, не виявилася великою таємницею для українських захисників. Приблизно 80% диверсантів, які намагалися пройти по газогону, було знищено. Це полковник Збройних сил України Анатолій Штефан повідомляє.
Ну і, відповідно, в російських пабліках теж цікаві публікації були про те, що ну от деякі розпіарені підрозділи завчасно сказали, що можемо повторити, ще хтось там 1 березня замовляв кисневі балони, і це стало якоюсь там дивиною, і, напевно, додумалися, що кисневі балони потрібні для того, щоб проходити по якійсь загазованій місцевості. Що нам треба розуміти про ситуацію на Курщині, бо про неї вже пишуть багато медіа як про загрозливу.
Саме так воно і є. Ситуація там загрозлива, можливо, на яких напрямках критична для дій Сил оборони України. Причому це має місце не тільки в районі Суджі, якщо подивитися на мапу, це південно-східний напрям, а фактично вони намагаються проводити наступальні дії на півночі від Погрібків, які захопили, і далі на південь просуватися. На заході це Свердлікова і опять-таки значить, на південь, південно-схід просуватися. Ну і за останній час от південніше Суджі на захід відбулося на декілька кілометрів просування ворожих сил. Причому там заділи саме цих північних корейців, які повернули, і тепер їх очолюють офіцери російські, які мають відповідний досвід, і так, ну, так як з'являється так, в такому вигляді застосування більш ефективне. Вони там по пагорбам просуваються на захід з метою перерізати угрупування, якщо подивитися на мапу, відрізати південну частку. І, ну і взагалі ми знаємо, що останні декілька тижнів, ну пару тижнів так точно, значить, ведуться активні дії щодо контролю над нашими шляхами логістичного постачання угрупування. Називаються цифри, що кількість військовослужбовців, ну, західними окремими, що там біля 10 тисяч, а, як ми пам'ятаємо, росіяни сформували угрупування більше 60 тисяч, причому з концентрацією не просто безпілотних апаратів з боку Російської Федерації, а безпілотних апаратів на оптиковолокні. Тобто це дає можливість виконувати завдання з можливістю, ну, з тим, що наші засоби радіоелектронної боротьби не впливають на ці дрони. Тобто ситуація там погіршилася суттєво. Вони перейшли кордон з Курської області на Сумську, і там ведуться відповідні бої. І тому, скоріше всього, тут декілька днів – це час, коли приймати треба рішення відносно того, чи підсилювати, якщо є можливості дії Сил оборони України, на Курщині, чи приймати рішення відносно, ну, якби, як мінімум перегрупування і на деяких ділянках відводу наших військ, тих позицій, які вони зараз займають. Тобто дуже важке відповідальне рішення. Можливо, наступає такий час для вищого воєнно-політичного керівництва нашої держави.
Ну і з'явився текст Юрія Бутусова, головного редактора видання «Цензорнет». Він взагалі пише про доволі критичну ситуацію там. І уже, ну, мені завжди, <clears throat> як це називається, трошки я ставлюся з сумнівом, коли люди цивільні розказують, що треба робити зараз військовим. Я не маю ані ніякої експертизи, ані освіти, ані практики, ані досвіду для того, щоб розуміти, а що воно, як має бути зроблено саме з військової точки зору, але як подібні публікації можуть впливати на те, що відбувається прямо на землі? Ну, написав Бутусов про важку і героїчну, по суті, ситуацію нашого угруповання у Курській області. Що стається від того, що може бути від того, що, ну, інші цивільні, от ми, наприклад, про це дізналися. Як ви це оцінюєте?
Тут треба бути, ну, у нас досить, я хотів би сказати, такі демократичні підходи про висвітлення ситуації в порівнянні з іншими країнами і іншими арміями, такими, які ведуть фактично цілий весь час бойові дії. До них відноситься, наприклад, ізраїльська армія, ну, десь на якихось ділянках і часу американська армія, деякі, які ведуть активні дії, тому що немає цензури фактично. І тут така важлива гігієна інформаційна. І кінцевим результатом може бути оцінка, як впливає ця інформація на стан і морально-психологічних, як наших військових, які там виконують завдання, і на наших громадян. І тобто треба до цього відноситися, аналізуючи ситуацію з кінця. Тобто дали цю інформацію, чим це може обернутися. Якщо на користь наших Збройних сил, це добре. Но ми бачимо, що часто густо буває саме, що не так. Тим паче, що я з вами погоджуюся, треба бути фахівцем по справам воєнним. Ну, наприклад, якщо у мене там за три військових заклади вчили мене питання по більшості протиповітряної, пізніше протиракетної оборони, мабуть, це цей мій напрям, який я знаю більш вдосконало, не служив там і все таке інше. Але, наприклад, в сухопутніх ми це засвоїли, є рівень і все таке інше. Але більш я точно знаю, що є там колеги військові, які за своїми напрямами знають. І до цього треба дуже відповідально відносяться. Не завжди вистачає такого рівня професійності і відповідальності у представників мас-медіа, і ми знаємо про факти, які негативно впливають. Тому ситуація на Курщині, вона, мабуть, форматується в таку досить критичну, і тут треба до цього виважено відноситися, в першу чергу користуватися офіційними джерелами нашими, ну і користуватися, мабуть, такого роду підходи, про які я говорю.
Експертиза і, в принципі, ну таке трошечки, знаєте, обережне ставлення до того, коли цивільні дають поради військовим, бо це виглядає, ну, не надто компетентно з моєї суб'єктивної точки зору. Давайте тепер трошечки про інші напрямки. Сьогодні зранку Костянтин Машовець з групи «Інформаційний спротив» написав огляд про те, що відбувається, наприклад, на Куп'янському і Лиманському напрямку. Там росіяни біля Куп'янська намагаються закріпитися уже на західному березі річки Оскол. Поки що у них там певні тактичні просування, але зараз, ну, з того, що я читаю у Костянтина Машовця, реальні плани і реальні перспективи дій противника, ну, менш зрозумілі, тому що, а, куди вони зможуть рухатися, і, б, ну, з його, принаймні, інформації, поки що не зрозуміло, а чи достатньо у них сил і засобів для того, щоб там раптом активізуватися в сенсі наступальних дій. Російські дії на Харківщині, їхні спроби штурмувати в напрямку Куп'янська і Лимана, це ж те, що ми пам'ятаємо ще, ну, там, по суті, з початку 23-го року, чи принаймні з середини 23-го року. Зараз у нас уже весна 25-го. Що ми маємо розуміти про ситуацію в тому районі?
Дійсно, це така досить стара історія. Вони бачать це як ціль росіяни, яку хотіли би захопити, бо там не просто Куп'янськ сам по собі місто, а Куп'янськ ще є вузловий, і вони шляхи, шосейні дороги, залізничні, завжди намагаються використовувати для забезпечення підготовки ведення бойові дії, і тут нового з точки зору оцінки цілі для них немає. Але <clears throat> за останні декілька тижнів ми знаємо, що їм вдалося захопити плацдарми на правому березі, і зараз вони намагаються розширювати їх, хоча мали місце в районі Куп'янська, значить, на північно-східному напрямку, на проведення нашими військами контратаки, яка, так сказати, поруйнувала і знизила потенціал їх дій по розширенню плацдарму. А так далі, безумовно, можна спрогнозувати. Якщо розширити плацдарм і закріпитися, то потім, значить, уже з воєнної точки зору простіше просуватися вздовж річці на південь, в бік Куп'янська, ну і далі Куп'янська-Вузлового. Тобто наміри є, але сил, я з вами тут теж погоджуюсь, на те, щоб активно якби реалізувати такого роду плани, не вистачає. І тому там йдуть інтенсивні бої, і як на півночі від Куп'янська, і там південніше, тобто в районі Борової, в напрямі Борової продовжується, ну і згадуємо вами Лиманський напрям. Тобто
Давайте ще трошечки про Донецьку область. Тут важливо просто, що російські пабліки, воєнкори всякі почали писати, що нібито от уже починає працювати якийсь план контрнаступу Драпатого, сенс якого нібито полягає в тому, щоб відрізати вклинення російських військ, наприклад, на північ, ой, пробачте, на південь і південний захід від Покровська. Там справді були, ну, доволі успішні контратакувальні дії української армії, але ось іще там фраза з Костянтина Машовця. Перші ознаки настання критичного рівня виснаження у противника почали з'являтися ще 1,5 місяці тому. Можна просуватися вперед, ну, їм вдається, вкриваючи поля і посадки купою трупів особового складу і битим металобрухтом. Він навіть наводить певні відео, але робити це нескінченно довго просто не вийде. Сили оборони України спочатку зупинили наступ противника на Покровському напрямку, тепер серією контратак на низці ділянок, по суті, впливають на його тактичний тил. Тобто замість наступу противник змушений відбивати раніше втрачене. І чи можемо ми, ну, констатувати, що уже той рух росіян в районі Покровська, їхні історії про те, що вони, вони там Торецьк взяли офіційно ще там майже 1,5 місяці тому, а бої там точаться досі, що от навіть Донецька область поки що не виглядає як те, що сили оборони будуть швидко втрачати.
бої там напружені продовжуються, і характерно, я з вами погоджуюсь, діяльність Сил оборони України навколо Покровська, Мирнограда.
Дійсно, генералу Драпатому вдалося провести контратаки. Якщо на мапу подивитися в декілька місцях, в зв'язку з цим росіяни тепер вже не стільки думають про те, як далі атакувати і охоплювати Покровськ, як займаються питаннями, пов'язаними, значить, купірувати, блокувати ці напрями контратак, про які йдеться. Зрозуміло, що якщо були б ресурси, резерви, там є в зв'язку з цим Драпатий по максимуму використовує такі професійні, я би сказав би, підходи, і там є можливість перспективи, тобто відрізати, перерізати їх вклинення. І це не тільки на цьому напрямку, на інших, але питання в тому, що у нас не вистачає військовослужбовців, неукомплектовані підрозділи і частини, не вирішується питання принципово мобілізаційне, і тому не вистачає саме сил. А з потенціальними можливостями, з досвідом, який мають наші генерали, є напрацювання, і вони реалізуються вдало, в тому числі, а можливо, в першу чергу на Покровську. Хоча ми говорили про те, що ворог бачить, що швидко не вдається, вони ж там поспішають і до параду свого на 9 травня Путін воєнно-політичне завдання ставить, і зрозуміло, що можуть вдруг початися переговори, треба зупиняти буде бойові дії і таке інше. І тому намагається трансформувати цю ситуацію на Новопавлівському напрямку, тобто перейти в бік кордону з Дніпровською областю, і щоб показати, що крім Сумщини, де ми знаємо, з Курської вони зайшли, перетнули кордон Сумської області, там працюють і диверсійні групи, і підрозділи російської армії, а тепер що показати, що там на 100 метрів чи наскільки зайдуть і в Дніпровську. Тобто тут, вочевидь, ми бачимо дії і значення для них воєнно-політичних обставин, а не суто військових.
Дуже дякую вам за розмову, дуже дякую за те, що підключились до нашого ефіру. Нагадаю, аудиторії на зв'язку з нами був засновник благодійного фонду «Закриймо небо України» генерал.